Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. У нас зранку сьогодні на вулиці дощик іде, ось цілий день він такий моросить. І не скажу, що великий, не маленький, такий середній. Добре вже намочило, роботи ще на вулиці вистачає, але ж нічого не зробиш. Хочу сьогодні ось замаринувати капусту. Капуста пелюстка з бурячком буде така червоненька. І ще в мене є одна там така робота. Треба вже дійти, перелити вино, бо може воно пропасти. Вже треба з осаду його зняти. Так що зараз зробимо капусту і підемо до вина. Так, що в мене тут? Є в мене таке ось 5-літрове відеречко. Я туди вже трошки посипала бурячка. Зараз капусточки туди, часничку, і потім все це треба залити гарячим маринадом. І воно так одну добу постоїть і можна вже вживати. Головне, щоб капуста у вас була підходяща, бо в мене в цьому році щось дуже багато гіркої капусти. Я не знаю, від чого це залежить, але буває отак і салат свіженький зробиш, а вона гірка. Не знаю, з чим це пов'язано. Наче така біленька, бачите, от, ну, як для квашення, кажуть, вибирати, щоб вона біла, не було зелених листочків, така вона є, а щось вона мені не подобається. Ну, я спробувала це, наче нормально. А там буде видно, яке воно. Так, трамбуємо відеречко. Щось я хотіла небагато, а нарізала нормально. Так. Бурячок. Так, бурячок в мене ще є. Зараз дотру сюди. У нас ця капуста розлітається. Коли вона виходить смачненька, я ж кажу, що сама капуста не гірка, то розлітається на ура. Так, це ось переламати можна отак. Менше місця займало. Так. Зараз я ще сюди дотру бурячку, щоб більше було, і часничку. І зробимо маринад. Я вже підготувала воду для маринаду. Мені потрібно 2 літра води, але вам буду я говорити на 1 літр. Так, на 1 літр треба 2 столові ложки солі і 4 столові ложки цукру, або цукор 100 грам. Я ось підготувала подвійну порцію і сюди все висипаю. Так, потім олія 50 мл. Можна і менше трошки взяти, якщо ви не хочете, щоб воно таке було, ну, жирненьке. Ну, не жирне, звичайно, буде, але в олії. Потім 100 мл оцету. У мене тут 200.
Ну, може здатися, що це багато, але ні, там цукор також дає своє. Лавровий лист і перчик горошком. І все. Зараз це на вогонь, закипить і заливаємо капусточку. І хай вона так стоїть. Можна за добу вже їсти, але якщо воно так 2 доби постоїть, то взагалі буде супер, можна вже тоді їсти. Вона тоді пропитається, буде смачніша. Так, друзі, капусту я вже залила маринадом, укропом. Він хвилинку десь покипів, і я залила. Ось так уже червоненька вона, але ще постоїть і буде колір більш насичений. Так що чекаємо на смакоту. Поставила я вже один бутильок, думала, будемо робити сьогодні це на вулиці, а в нас дощик. Там, де воно стояло, мало місця біля котла. Ну, як воно не прямо біля котла, але там мало місця. Будемо тут. Ось видно зверху. Піни було дуже багато, коли воно грало. Ну і там он знизу осад той. Зараз будемо зливати. Дивлюсь у вікно, такий щось вітер припустився, і дощ такий великий. На вулиці й похолодало. Зараз буду зливати. Пахне вже, але все одно ще бульбашки йдуть, щось грає. Це з рожевого винограду. Так. Зараз треба цю шлангочку опустити так, щоб вона не діставала того осаду. Так, це не набрати осаду цього саме головне, і саме головне не розбити цей бутиль. Бо я перший раз щось там, як ми калапуцяли, маленький бутильок у нас був 3-літровий, я його розбила. А, я цукор додавала, так добре мішала, що розбила. Це в мене таке буває. У нас 3 отаких бутлі. Ну, вони ж не повні. Зараз треба злити і гарно повимивати оце, бо воно аж засохло тут. Ну так, воно не засохло, бо повітря там не поступало, але щось таке трошки є. Зараз тут буду переливати вино. Будуть такі аромати стояти, а потім мені треба тут ще погрунтувати. Бо ми погрунтували, поштукатурили, тепер знову треба погрунтувати. То... Ой, щось То поки буду грунтувати, буду аромати нюхати. Так, я оце сижу і думаю, як цей бутиль вимивати. У мене рука в 3-літровий влазить, а тут трошки вужче, не влізе. То треба або Женю просити, в Жені рука добре туди влазить. Або я бачила в TikTok оту залізну губку туди, і потім цим з цієї сторони. Та як же ж він називається? Магніт.
Зараз буде вимивати. Так, тут вже край залишився, треба дивитись, щоб не забрати те, що не треба. Все. Набіло. Тут літрів 7 вийшло. Ось яка там какабяка залишилася всередині. Зараз все це вилью. Ми в тому році виливали його в окремий бутильок 3-літровий, і воно ще осідало, але там нема що вже осідати. Зараз вилью все і помию цей бутиль. Вже вимила, я вимила, Женя мені вимив. А то рука наче вже й пролазе. Вони просто товсті, 3-літрові банки вони не такі. Там раз і рука там вже, а тут ні. Вузенька. Вона наче пролазе ось. Але страшно, далі можу, а вдруг не витягну. Так. Тепер з 3 бутильків буду робити 2. Потім, як вже буде холодно, ми виносимо, на холоді вистаюється. Нічого не тріскаються банки. Все нормально. Ну, такий аромат і спиртом не пахне, але пахне дуже виноградом. Приємний. А потім ще там винний камінь буде. Коротше, тут мороки. Ми не спеціалісти, але трошки читаємо про це. Це ми другий раз робимо самі. Вином я вже справилася, з 3 бутляків вийшло 2. Нехай воно стоїть, вистаюється. Я зараз буду далі щось робити. Є що робити. Після такого, звичайно, треба йти спати після проб, але все нормально, працюємо далі. Я хочу застелити підлогу. А то воно оцей ґрунтовкою буде заляпуватися. Я ж її вимила вже, ми ж лише затерли, то треба, щоб чистенько все було. Знайшла я ось таку плівку, зараз вам покажу. Та це колись купували щось там, як наша стара машина була, щось ми там фарбували. Ось така, можна її для меблів використовувати. Вона така слабенька, але тут скільки? 20 квадратів, наче десь я читала. Так, 4 на 5. Я зараз оце її буду застеляти. Тут менше як 20 квадратів, то ще вистачить і на вікно. Хочу це вікно заклеїти, бо ґрунтовка дуже погано вимивається. Воно вже було таке страшненьке, я його вимила від цього, від цементу. Все одно треба буде вимивати, але ґрунтовка дуже погано відмивається. Оп-оп-оп.
У мене чоловіча половина в сім'ї захворіла, я щось трималась, трималася, це чую вже так от горло болить. Треба щось поробити, бо бачу, що такими темпами, як ми всі хворіємо, у нас воно довго буде щось робитися. О, отак. Так, а ґрунтувати я буду з такого розпилювача. Раз, два, і воно швиденько. Плівку я вже застелила на підлогу, вікно заклеїла. І зараз в мене залишилось зняти ось ці бруски і можна ґрунтувати. Є в мене ось такий ключик, і зараз будемо крутити. Там скільки тут три. Я б його й не робила, це в мене просто зараз чоловік захворів, і він не знає, що я тут. Я хочу, щоб швиденько все було, бо у нас воно і так затягується. То одне, то інше, все ніяк. Я хочу вже завтра пробувати тут штукатурку робити, яку я задумала. Так, тут все. О, все. Зараз я оце все погрунтую і все, я вже буду спокійна. Стелю я буду ґрунтувати щіткою, а стіни вже буду з розпилювачем. Бо щось стеля в мене не виходить, воно все мені на голову летить. Так, щіткою я вже все зробила, стелю там стінку, де незручно було. Тепер всі решта. Так. Ще зараз щітку візьму.
Друзі, буду я далі працювати, мені ще трошки залишилося. Телефон вимикаю, ставлю на зарядку. Дякую, що зі мною, що дивитесь мої відео. До побачення!